Європа завжди приваблювала туристів своєю багатою історією, унікальною культурою та архітектурними шедеврами, які вражають уяву. Ми вирушимо до найпопулярніших європейських міст, аби дізнатися, що робить їх такими улюбленими серед мандрівників, і розглянемо їхні переваги та недоліки. Лондон – це місто, яке вдало поєднує королівську велич із сучасним космополітичним життям. Місто відоме своїми театрами, музеями та парками. Однак постійні дощі та мінливий клімат часто розчаровують тих, хто очікує сонячного європейського відпочинку. Попри це, Лондон залишається символом багатогранності та відкритості. Це місто надихає своєю динамічністю та енергією, залишаючи незабутні враження. Париж – місто, яке асоціюється з елегантністю, любов'ю та мистецтвом. Тут можна побачити знамениті пам'ятки і водночас прогулятися вузькими вуличками, що зберегли шарм старої Європи. Проте Париж нерідко стикається з проблемами перенаселення туристами, особливо в літні місяці, а також відзначається великими цінами. І все ж Париж залишається містом, яке неможливо не любити. Він дарує емоції та натхнення, переносячи вас у світ краси та гармонії. Рим – це місце, де історія оживає на кожному кроці. Колізей, Пантеон, Римський форум розповідають історії про велику епоху античності. Але Рим – це не лише археологічні пам'ятки. Його вузькі вулички та гостинні місцеві жителі створюють особливу атмосферу, яка приваблює мільйони туристів щороку. До недоліків Рима можемо віднести його хаотичний рух транспорту і довгі черги до найпопулярніших пам'яток. Проте Рим – це місто, яке вчить цінувати вічність. Його архітектура, культура та дух залишають відбиток у серцях тих, хто хоча б раз його відвідував. Венеція – це місто, яке не схоже на жодне інше. Її канали, вузькі вулички та романтичні гондоли створюють атмосферу, яку неможливо знайти більше ніде у світі. Однак краса Венеції має свою ціну. Через великий наплив туристів місто іноді втрачає свою автентичність. Не варто забувати й про ризики затоплення, які останнім часом стають дедалі частішими. Попри це, Венеція залишається уособленням романтики й чарівності. Це місце, яке залишає слід у душі та змушує мріяти про повернення. Європейські міста мають свою історію, характер і магію. Вони різні, але всі залишають незабутнє враження, дарують емоції та спонукають до відкриття нових горизонтів. Європа залишається нескінченною книгою для мандрівників, і кожна її сторінка заслуговує на увагу.